Захищаються, дороги ті не роблять, калюги везде і море, і так далі. То вони всі однакові. Комунальні тарифи в місті Старокостянтинів, вони зашкалюють. Люди не можуть підвести індивідуальне опалення, роботи взагалі немає. На сьогоднішній день економіка в державі, вибачте мене, трошки кульгає. Но в нас в місті Старокостянтиніві ми бачимо, що йдуть нові застройки, тобто бізнес працює, ми можемо входити в ці роботи. І наші діти працюють почему-то десь в Київ їдуть на заробітки, їдуть в другі місця на заробітки. А ті кошти, які, наприклад, другі люди до нас приїжджають на заробітки, ми їм тут платимо. Я вважаю, що є така мною розроблена програма комунального забезпечення в місті. Я хотів би створити нову базу. До речі, маю на це кошти, маю на це сили, маю на це техніку. Я хотів би залучити наших же людей, які працюють, вибачте, і в Києві, і в Москві, і задалеко за межами нашої України. Залучити цю пропозицію, щоб ця програма діяла іменно в місті Старокостянтинів. Насущних проблем у нас дуже багато. Ми їх мусимо вирішувати з вами разом. І в першу чергу я вважаю, що тільки ми сьогодні можемо це зробити. Якщо ми на сьогоднішній день звернемося особисто до себе, то 15 тисяч населення нашого міста фактично по підрахункам останніх виборів не вийшло на ці вибори. Люди розочарувалися в цих виборах, бо, як ви думаєте, 14 рік у нас вибори, в 15-му році в нас вибори, в 16-му році в нас опять вибори і в 17-му році в нас опять вибори. І як ви думаєте, скільки можуть ці люди, наші громадяни в нашій Україні, ходити на ці вибори? Ми на сьогоднішній день не знаємо, кого ми вибираємо. Я вважаю, що я виріс в цьому місці. Я, вибачте мене, і пішки ходив тут в свій час, і ріс в цьому городі. І насущні проблеми я кожен день восприймаю такі, які вони є.